На півдні республіки почалась сівба. Старший агроном радгоспу «Переможець» Запорізької області товариш Нікітенко і бригадир товариш Горбачук уточнюють план роботи тракторів. Допірним яровізованим насінням заправляє сівалку комсомолець Гришин. Сівба провадиться перехресним способом. Колектив радгоспу зобов'язався провести польові роботи у стислі строки і на високому агротехнічному рівні. В укрупнених колгоспах Запорізької області на весняних польових роботах широко використовується авіація. Колгоспники артілі імені Чкалова завантажують літак мінеральними добривами. Командир авіаланки товариш Могильний і бригадир колгоспу товариш Косиров розподіляють літаки по дільницях для підживлення озимини. Якість підживлення відмінна. На соціалістичних ланах розгорнулась боротьба за високі сталінські врожаї. Рішенням Ради міністрів Союзу РСР кращому комбайнерові шахти номер 3 БІС тресту Чистяковантрацит Василю Кучеру присуджена сталінська премія за розроблення і впровадження передових методів роботи вугільного комбайна. Василь Кучер, автор кількох книг про новаторську працю комбайнерів, розповідає молодим гірникам шахти номер 100 про свій метод роботи.
Після бесіди Василь Кучер в лаві комбайнера товариша Лютова показує нові прийоми водіння машини. Широке впровадження на шахтах досвіду передовиків забезпечить дальше піднесення вуглевидобутку в Донбасі. Минуло 90 років з дня смерті великого сина українського народу, поета-революціонера Тараса Григоровича Шевченка. Трудящі Києва зібралися в театрі імені Франка, щоб вшанувати пам'ять великого кобзаря. Пристрасне слово Шевченка, каже доповідач поет Андрій Малишко, стало дорогоцінним надбанням усіх братніх народів радянської країни, дружніх нам країн народної демократії та всього прогресивного людства. Грузинський народ разом з усіма народами Радянського Союзу свято шанує пам'ять мужнього співця волі і братерства, сказав грузинський письменник Леван Асатіані. Від спілки радянських письменників Білорусі виступив Юліан Пширков. Поет Володимир Сосюра прочитав вірш, присвячений Тарасу Шевченку. Спи спокійно, поет, образ огненний твій не зітерти ні бурі, ні часу. В більшовицькій сім'ї, славній, вольній, новій, ми тебе не забули, Тарасе. У вихідний день близько 200 молодих колгоспників Васильківського та Києво-Святошинського районів приїхали до Київського сільськогосподарського інституту. Тут відбулися заключні лекції мічурінських читань, організованих для сільської молоді. Академік Василенко розповів про пріоритет радянської сільськогосподарської науки. Лекцію про нові сорти жита й пшениці прочитав професор Михайловський. Мічурінські читання ознайомили молодих колгоспників з останніми досягненнями передової радянської агрономічної науки.
Колектив Дніпропетровського радіозаводу на честь 1 травня зобов'язався випустити понад план 150 радіостанцій «Урожай». Стахановка-монтажниця Ганна Незнайко зобов'язалась дати понад план 200 комплектів вузлів радіостанції. Складальниця Євгенія Брюханова у два рази перевиконує свої завдання. З кожним днем зростає оснащеність сільського господарства новітньою радянською технікою. У Харкові в оранжереях науково-дослідного інституту овочівництва провадяться роботи по вирощуванню нових сортів городини. Цей сорт помідорів, що визрівають протягом коротких зимових днів, вивів учений Павло Федорович Сокол. Федір Антонович Ткаченко, аспірант відділу баштанних культур, вивів нові сорти кавунів з гібридного насіння. В колгоспи республіки відправляється насіння овочів, вирощених працівниками інституту. На Одеській кондитерській фабриці імені Рози Люксембург розгорнулось передтравневе соціалістичне змагання. Одна з кращих стахановок – товаришка Залуковська. На 200% виконує план стахановка карамельного цеху товаришка Черезленко.